Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Спостереження за ялинкою. Хто це у вікно стукоче? Увійти до хати хоче. От так гостя, вся в сніжинках, завітала в дім ялинка. Усміхається зелена, простяга гілки до мене і запахло на всю хату лісом, хвоєю і святом. Подивіться на цю красуню. Що це за дерево, малята? Правильно, це ялина, ялинка. А як ви визначили, що це саме ялинка, а не якесь інше дерево? Так, ялинка має хвоїнки, колючі голочки. Зимової пори листяні дерева стоять голі. А яка ялинка? Чому? Ялинка – вічнозелене деревце. Вона будь-якої пори року виглядає однаково. Взимку ялинові гілки лапки може прикрасити пухнастий сніг або сріблястий іній. А зараз на гілках ялини є сніжок або іній? Ні, зараз, на жаль, снігу немає. Ялинка – дерево розлоге чи струнке? Так, струнке. Зверніть увагу на верхівку ялини. Чи можна назвати ялинку гостроверхою? Так, її верхівка схожа на трикутник. Прикрашати ялинку до свята Нового року давно стало добрим звичаєм. Ялинки встановлюють в оселях, у дитсадках і школах, на вулицях та майданах міста. Новорічні ялинки дуже гарні. Вони виблискують іграшками-прикрасами, світяться яскравими вогниками. Але коли святкові дні минають, ялинки розбирають і викидають на смітник. Деревця стають уже непотрібними. Шкода, що ось так безліч ялинкових дерев гине. Зрубані, спиляні ялинки вже не можуть стати домом для пташок та звірят. Не нагодують білочок своїми шишками. Вони висихають і не можуть очищувати повітря. Загиблі ялинки вже не подарують нам чудовий хвойний аромат.
А вважається, що ялинові пахощі дуже цілющі і лікують людину. Шкода вам ялинок, діти. Ось саме тому ялинки треба берегти. Слід висаджувати ялинові деревця, не можна зрубувати їх. Тому до Нового року на дворі краще прикрашати живі ялинки, які ростуть, а не зрубані, а в приміщеннях встановлювати штучні ялинки, які зараз всюди продаються.